Вітаю, діти! Сьогодні я вам пропоную намалювати одні з рослинних символів України – маки. Для роботи нам знадобиться папір білого кольору, фарби, пензлики з водичкою, палітра і клейонка, щоб застелити стіл.
Для того, щоб намалювати галявину, спочатку ми змішуємо білий і зелений кольори разом. Добре перемішуємо. Тепер, коли ми добре змішали кольори, ми малюємо галявину. Я її малюю не прямою лінією, а ось так трошки косою. Ось так. І тепер повністю її зафарбовуємо. Поки робота підсихає, ми змішаємо білу і синю фарбу, щоб потім намалювати небо. Тепер всю верхню частину паперу зафарбовуємо блакитним кольором. Тепер почекаємо, поки трошки підсохне. Тепер на місці, де воно з'єднується небо і галявина, малюємо травичку темно-зеленим кольором. Тепер червоною фарбою малюємо пелюстки маків. Ось так притискаємо пензлик до аркушу, і у нас формуються пелюстки. І так малюємо багато-багато маків на галявині. Тепер, коли маки трошки підсохнуть, малюємо їм чорною фарбою серцевинки. Ставимо ось такі крапочки всередині квітки. Тепер темно-зеленою фарбою домалюємо стеблинки нашим квіткам. Тепер малюємо листочки нашим маком. Проводимо ось таку лінію і від цієї лінії ще ось такі маленькі штрихи робимо. І так малюємо всім макам.
Тепер зеленою фарбою ще намалюємо травичку на галявинці у місцях, де вам подобається. І тепер намалюємо сонце в небі. Малюємо велике коло жовтого кольору і зафарбовуємо його всередині. І тепер намалюємо промінчики. Проводимо лінію пензликом.
Ось така макова галявина у нас вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!